От виходить чиста вода, тут люди її набирають і п'ють.
Бахмут, вулиця Свободи. Ну ось, власне, ілюстрація, чим Україна платить за цю свободу.
Крадуться, диви, як крадуться. На десантуру ззаді смахує по обвесу.
Повзи до бліндажа, повзи до бліндажа, хай тобі хлопці нададуть допомогу, як прийняв.
Це центр Бахмуту. Як чуєте, свист снарядів просто повсюду. Московити вже підійшли до річки Бахмутки, вона тут, в принципі, недалеко, і намагаються просунутись в центр. Росіяни сунуть цілодобовий вогневий вал, канонада в місті не змовкає ось вже 5 місяців. Артилерія та авіація окупантів рівняє все, не рахуючись навіть життями цивільних. Кожен день тут гинуть або назавжди зникають люди. Цей чоловік вже тиждень шукає свого брата.
А брат пропал.
Пропав?
Ну.
А де саме?
Короче, последний раз в районе за Бахмут его увидели, девушку провожали.
Ну там бої йдуть.
Та отож. Отож ходять.
Колись затишне й доволі розвинене місто росіяни загнали у якесь дике середньовіччя. Тут вже давно немає цивілізації. Дрова місцеві жителі здебільшого дістають самотужки на алеях та в парках. А найголовніше, в Бахмуті немає питної води. Пан Сергій веде нас до водопою у центрі міста. Його, так би мовити, створили росіяни, поціливши у старий водогін. Напередодні чоловік зняв ці шокуючі кадри, як люди черпають воду з калюжі, яка утворилась у воронці.
Ще, от вона тече, труба тече, бачите? Постійно чиста вода туди витікає. Люди ковшиком набирають, п'ють.
За приблизними підрахунками у Бахмуті ще залишається від 3 до 5 тисяч жителів. Якщо тут почнуться вуличні бої, більша частина з них просто загине, каже Віталій. Тому українські бійці ледь не зубами чіпляються за кожен метр багатостраждального міста, аби тільки не пропустити ворога. Військовий впевнений, здавати Бахмут не можна, як би не було важко.
Бахмут – це частина України. По-друге, дуже багато пацанів тут склали свої голови. І вони нас просто не простять за це. Плюс тут цивільні. Не можна їх лишати. Проукраїнські цивільні. Вони є ще.
Ось так перед черговою лобовою атакою росіяни проводять артпідготовку, а значить, є робота для наших дронів. Щоправда, працювати в Бахмуті стає дедалі важче, кажуть хлопці. Здається, що росіяни стягнули сюди всі свої засоби радіоелектронної боротьби. В таких умовах безпілотники стають розхідним матеріалом, адже частина дронів назад не повертається.
Взяти Соледар, тобто не було такого, коли стояли під Соледаром. Літали, взагалі все було добре. А цей напрямок, тобто їм кров з носа взяти, тому вони навчились воювати. Але це тільки єдиний напрямок, я вважаю, що як вони глушать безпосередньо дрони.
Цього разу задача екіпажу виявляти переміщення ворожої піхоти.
Заходження ворожої піхоти.
Малими групами під прикриттям мінометів вона підійшла майже впритул до наших позицій. Зараз проти нас замість вагнерівців кинули десантників.
Крадуться, диви, як крадуться. На десантуру ззаді смахує по обвесу.
Цю ж картину бачать і на командному пункті. Дистанція між росіянами і нашими піхотинцями занадто коротка, тому відбивати штурм доводиться броньованою технікою.
Давай, давай, там пі*** приліг, сука, доби його на.
Відбивши одну атаку, підрозділ одразу готується до іншої. Росіяни, мов зомбі, хвилями по кілька разів на день кидаються на нашу оборону. Від втоми наші хлопці ледь тримаються на ногах, але продовжують стримувати навіть тоді, коли сил на це вже немає.
Повзи до бліндажа, повзи до бліндажа, хай тобі хлопці нададуть допомогу, як прийняв.
Оборона Бахмуту дається Україні великою ціною. Під час підготовки цього матеріалу герой нашого сюжету Віталій отримав важке поранення, але, на щастя, залишився живий. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.